Дорогою в Гуляйполе нашу знімальну групу зустрічають лелеки. Вони повертаються до своїх домівок у потрощених прифронтових селах. Та й у самому Гуляйполі гнізда вже заселили птахи. Побите та знесилене, але місто живе. Поруч із потрощеними багатоповерхівками квітнуть первоцвіти. Вулиці побиті, але прибрані. Росіяни запускають по Гуляйполю усе, що мають в арсеналі, але найбільше – авіабомби та дрони. Збите залізяччя безпілотників знаходять по всьому місту.
У вас музей тут буде такий?
В місті Гуляйполе зробимо музей по снарядам, які прилітали сюди.
До повномасштабної у Гуляйполі мешкали понад дванадцять тисяч людей. Лани, пагорби, краєвиди навколо заворожують і досі. Наразі тут лишаються біля тисячі жителей, але все більше не витримують, просяться в евакуацію.
Евакуювали ми вчора дівчину, яка жила тут в Гуляйполі. Коли почалися авіаудари, то люди розуміють, що вони розносять все вщент і треба кудись виїжджати. І пенсіонери, бабусі, дідусі, вони почали масово виїжджати з міста Гуляйполя.
Ті ж, хто лишається, чи не щодня збираються тут, у підземному пункті незламності. Дізнатись останні новини, поспілкуватись, поїсти гарячого. сімдесятип'ятирічний пан Анатолій тут частий гість.
Я приходжу сюди, мене устраює на обід. Я поїв, взяв печенячка.
Тепер без коліс, то чоловік приходить до пункту пішки. Показати, як облаштував свій побут вдома, запрошує нас до себе.
Це мій двір.
Тричі лагодив паркан та вікна після прильотів. Опалення нема, то гріється чим може. Зараз в оселі десять градусів.
Оце я тут сплю. Секрет відкриваю. Я грію воду, в бутилки наливаю і лягаю.
Більшість його знайомих виїхали, але він лишається. Каже, колись війна скінчиться, хоче дочекатись цього не на чужині, а вдома. Поки ж виживати таким, як він, у потрощеному Гуляйполі допомагають поліцейські, надзвичайники та волонтери, які під обстрілами все ще везуть сюди гуманітарну допомогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.